Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сили оборони України взяли штурмом позиції російських терористичних військ, що розстріляли беззбройних українських солдатів. В живих з окупантів не залишили нікого. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Барабаш. Сказав, що українські військові були змушені здатись в полон, оскільки у них закінчився боєкомплект. Незважаючи на це, російські окупанти розстріляли беззбройних військовополонених. Трохи пізніше, наскільки мені відомо, наші хлопці штурманули ці позиції та всі, хто там знаходився, ясна річ, ліквідували, сказав очільник Авдіївської МВА. В той же час один із полонених вбивць сам зізнався вбивстві полонених українських військових, сказав, що робив це неодноразово після такого, як наші хлопці перевірили його телефон і побачили відео звірств. Полонений попросив пощади і на колінах зізнався, що дуже хоче жити, просив не вбивати. Телеграм-канали пишуть, наші хлопці взяли в полон вбивці, які розстрілювали наші хлопці. На їхньому рахунку 17 розстріляних полонених. Хлопці кажуть, що те, що знайшли в телефоні, шокувало всіх. Прокурору та СБУ буде чим займатися. В списку обміну цей палач не потрапить ніколи. Над українськими полоненими на Покровському напрямку знущався окупант, який воює на боці РФ з 14-го року, Кіпрін Олексій Леонідович, позивний Барс, росіянин з офіцерського складу армії агресора, 32 роки, родом з Санкт-Петербурга. Воєнного злочинця в Росії є дружина Наталія, малолітній син. Вони жили в Суджі. Одного з п'яти терористів, які катували захисників України в полоні, ідентифікувала Суспільне відео знущань з українських воїнів в Харківській області з'явилося в мережі не так давно. Там фігурують п'ятеро окупантів, у деяких відкриті обличчя. Ролик знімав Барс, на записи чутно, що до нього так звертався інший злочинець. Його обличчя видно краще за інші, крім того, на шиї помітно велике тату. Згодом з'являлось відео розстрілів. У своїх соцмережах Кіпрін вихвалявся, що стояв на варті Росії з 14-го року і публікував багато фотографій військовій формі. А уродженця Санкт-Петербурга було прописано до так званої міліції ЛНР, зокрема до 4-ї окремої мотострілецької бригади. Участь бойовика в війні проти України підтверджувало і Міністерство оборони РФ у повідомленні від 5 травня. Молодший лейтенант Олексій Кіпрін, діючий в обороні, виявив озброєних бойовиків ЗСУ. Поширювали пропаганду росіяни. Також на сайті МО РФ є інтерв'ю з чоловіком, якого називають командиром штурмової роти з позивним Барс. Росіянин у масці розповідав про роботу його підрозділу. Штурмові оборонні інженерно-фортифікаційні обов'язки виконує наша рота. В 23-му році військовослужбовець держави-агресора хвалився нагородою Георгіївський хрест за підписом диктатора Путіна. Українським журналістам вдалося зв'язатись з Кіпріним. Вони написали йому на WhatsApp, щоб отримати підтвердження, що на відео саме він. Чоловік, думаючи, що листується з російською пропагандисткою, відповів: гімн співали погано, за потиличників надавали і у табір військовополонених передали. Зазвичай під час зачистки немає часу своїх евакуйовувати, тут полонені. В той же час, за даними інших телеграм-каналів, одного з військових ЗСУ, який був уже в полоні, стратили дружині палача. Уже після виходу почали йти погрози. Крім того, її звільнили з роботи, а поблизу під'їзду її годину тому побили.
Доставлена в реанімацію, дихатиме, а згодом їстиме довгий час через трубку. Коли ЗСУ зайшли в Суджу, вона втекла в Курськ. Втім, і в Курську її дістали партизани. Чоловіка окупанти взяли в полон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.